Допити до втрати свідомості. Таке витримав вінницький військовий медик Юрій Армаш, перебуваючи рік у полоні.
На мені зламали два резинових кийка, відбитки взуття були скрізь. Не в залежності, вони не дивились, куди луплять. Я ж кажу, я зайшов, і в мене на лиці було видно, відки їхні берці привезені. Це було з Китаю, тому що там китайські іерогліфи були.
Повномасштабне вторгнення медик зустрів в Олешках, бачив, як йдуть в бій наші танки, і допомагав пораненим.
Поранені були вже від цього першого зіткнення і вже були поранені з нашої військової частини, я їх дуже добре знаю. Тому вже був нагляд за всіма військовими.
Будучи в окупації, ще з двома військовими змогли дістатись до Херсона. Місцеві їх не видали.
Переховувались до тих пір, поки не побачили, що в будинок почали заселятися російські військові. І заселятися не просто, а взламували квартири, які не відкривали двері, і заселялися там. Якщо там хтось проживав, вони перевіряли документи. Ну і ми розуміли, що якщо перевірять нас, то ми попадемось. Тому 3 квітня вирішили, знову ж скоординувала нас Одеса, вирішили направитися до Нової Каховки, а відти на місто Запоріжжя.
Та на одному з блокпостів їх спіймали. Утримували в найвідомішій катівні Херсонщини, в захопленому відділі поліції Нової Каховки.
Камера 1,70 м приблизно на 4 метри в довжину. Туди поміщалося 18 осіб. Це при тому, при всьому, що чередувалися, коли лягали спати, тому що не всім вистачало місця.
4,5 місяці у Новій Каховці надавав допомогу чоловікам, жінкам та дітям, яких російські найманці катували, допитували, калічили.
Якщо брати жінок, то були такі кровотечі, що я думав, що вони застосовували якісь приладдя і просто фізично проводили якесь насилля. Я не можу казати більш детальніше. Були такі кімнати для питок, до яких я навіть не попадав, мене туди не водили. Але й відти і людей живими не виводили. Да, там були різні такі вже більш грубі інструменти по типу бензопил, по типу ручних пилок.
Юрію пропонували залишитись лікарем і працювати на ворога. Він відмовився, тож потрапив у колонію Ростовської області.
Там прогулянка була близько 2 хвилин, але коли заходила якась перевірка, то ми мали казати, що прогулянка 40 хвилин була. В будь-якому випадку. Ну, ви розумієте, що ніхто не хотів на ті прогулянки йти. Тому що поки тебе вивели, ти стільки отримав стусанів, що тебе просто там Ти весь синій. Тебе вивели в прогулочний двір, закрили, рівно 3 хвилини, вивели, і поки тебе ведуть назад, тебе так само лупцюють. Вони не дивляться навіть, куди б'ють.
Цькували собак, не дозволяли піднімати голову, а на камери змушували казати і робити вигляд, що все добре. Ось таким виснаженим Юрія зустріла мати через рік полону.
Боже, я вже плакала. Дуже ти безстрижений, не страшно, лиш би не було тебе рани такої душевної. Душевної рани, щоб не була.
Попри втому, Юрій тоді посміхався мамі, а вона для нього організувала сюрприз.
Юрчик, догадайся.
Не кажи, що ти з Юлією приїхав.
А де? Ну, ти догадуйся.
Я догадуюсь, що це так і є.
Ти догадуйся, вона в машині.
Вона в машині, Юра! Синя, синя.
Згодом військового медика із квітами та сльозами на очах зустрічали у школі, де він навчався. Минуло півроку після повернення. Юрій пройшов лікування та реабілітацію. І цей процес триватиме, бо поки від пережитого чоловік не може спокійно спати.